Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири. І сьогодні в нас під прицілом провальний сезон київського «Динамо». І чому такі от результати в столичної команди, яка на даний момент знаходиться лише на четвертій сходинці У П Л, де, безперечно, закріпилися, але в наступному сезоні киянам не світить ні Ліга чемпіонів, схоже, і ні Ліга Європи, а лише Ліга конференцій. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От як ти розцінюєш нового наставника, скажімо так, Олександра Шовковського, а також як ти розцінюєш шанси «Динамо» не потрапити, власне, до наступного розіграшу Ліги чемпіонів в наступному сезоні після от таких от результатів?
Та «Динамо», по суті, вже після перемоги з Чорноморцем гарантувало собі четверте місце. Ні вище, ні нижче вони не піднімуться, тобто це навіть вже не буде Ліга Європи, а треба починати готуватись до єврокубкового сезону в Лізі конференцій. А і Зоря, і Дніпро один, в принципі, по грі, по в якійсь впевненості, особливо це в, йде в атакувальній площині, а набагато краще діють, особливо в дві тисячі двадцять третьому році, але ця криза, в принципі, почалася ще в минулому. І е, те, що ми, в принципі, говорили вже раніше, ще коли були, провалювалися єврокубкові матчі, що потрібно якось шукати заміну Циганкову, якось намагатися нові ходи е, придумувати було швидше, ніж це робило київське «Динамо». Але Луческу максимально намагався в цей момент відтягнути, і зараз команда через це потерпає, тому що, в принципі, одного Буяльського і Ваната, ну, цього замало. Тобто, якщо Дніпру один а, зв'язочки Піхальонка і Довбика вистачає, то для результатів і вже інші там на підтанцьовці десь допомагають, вносять свій вклад. Якщо в Зорі є супер цей трансфер панамця Гереро, який забиває, асистує в кожному матчі, є свої ж динамівці, які не потрібні були київському, київській команді, Булеца, Бражко, Русин, які прекрасно діють в, насамперед в атаці. Ну, Бражко чудово і опорником почувається, і в пресингу, і а, там, в принципі, в Зорі теж розкладається відповідальність за голи, за асисти, за ці комбінації. То в «Динамо» це двоє людей, які, яким ніби не вистачає от третього а, компаньйона, яким був Циганков, і відповідно це позначається на результатах. Не може зараз команда конкурувати з суперниками за друге навіть місце в лізі, яке дає право грати в кваліфікації Ліги чемпіонів. Про що ми можемо говорити, якщо а, в принципі при Шовковському всіх, всіх чотирьох матчах «Динамо» програло єдиноборства. Тобто, якщо там з Ворсклою в, в два рази винос жахливий, десь сто тридцять на сімдесят дев'ять єдиноборства залишається за Ворсклою, то в Навіть в матчі з Металістом, де команда Переця Огнєнович абсолютно така найгірша в У П Л зараз, яка дуже багато пропускає від Металіста, і від Зорі, перепрошую, і від СК Дніпро один, і від Шахтаря, тобто з всіма такими сильнішими командами дуже багато пропускають. І ця команда, в, граючи в меншості, з досить швидким вилученням, вона все одно переграє Динамо за вдалими, за кількістю вдалих єдиноборств. В тому плані, що три з трьох перемог Шовковський стартував, це був такий, можливо, певний імпульс від того, що прийшов новий тренер, легенда клубу, десь тут ця, цей метод спрацював. Але в тому, що було далі, то було логічно, що Динамо може от програвати будь-який матч, може програти Чорноморцю, який, в принципі, такий, ну, в середині турнірної таблиці, тому що а команда не показувала якоїсь особливо потужної гри. Вона дуже багато дозволяла створювати е, Кривбасу, який е, починав сезон дуже важко, поки Вернидуб набрав якихось е, своїх там легіонерів улюблених, там якихось е, інших гравців, то м, в Кривбаса, і, до речі, з, з Назаром Волошиним, який потім перейшов в другій частині сезону в Динамо, е, в Кривбаса були відчутні проблеми, але е, в матчі з Динамо вони цілком могли зачепитися як мінімум за нічию. Ворскла те саме, досить такий рівний матч. Е, дещо парадоксально аномальним виглядає гра з Чорноморцем, де, в принципі, можливо, навіть найкращий матч свій при Шовковському провели, але помилки в обороні, нещільність, невпевненість Нещерета, який от може видати суперматч, де починається розмова про те, що в нього суперформа і так далі, а потім може дуже провалитися в на рівному місці, ну, три голи він не, не мав права пропускати в цій грі. І, в принципі, Динамо переграло за хоча б за кількістю, за якістю створених моментів, награло на сімдесят сім відсотків ймовірності перемогти, але е, вбивчі контратаки, цей наш е, український Мбаппе Алефіренко, який втікає і садить на п'яту точку Дячука, дуже легко обігруючи його на маневрах своїх, то е, це все склалося на те, що Динамо, в принципі, програло, і десь, е, якщо в цьому матчі не заслужено, то десь просто скомпенсувалося те, що було е, здобуто важкі перемоги в попередніх іграх, які могли спокійно завершуватись нічиєю.
Окей, як ти думаєш, чи е, піде на те керівництво «Динамо», щоб залишати біля керма Олександра Шовковського на наступний сезон?
Є така, в принципі, інсайдерська інформація, що саме Шовковський має всі шанси якраз замінити. Там було дуже амбітне сподівання про те, що повернеться Ребров. Ребров, якщо й повернеться якимсь дивом в Україну, то це буде збірна України. Я не знаю, яким чином його заманять, але, можливо, за, і за ідею буде людина працювати, бо не видно, щоб там хто йому хоча б половину е, зарплати, платили від того, що він в Аль-Айні отримує зараз. Ось, і має набагато якісь е, коштовніші пропозиції від інших і клубів, і збірних. Але Реброва точно не буде в «Динамо». А якщо не здоров'я не дозволить Луческу продовжити, то це на дев'яносто дев'ять відсотків буде е, Шовковський. Але я е, думаю, що, можливо, ідеальним тренером для <clears throat> нинішньої перебудови, переходу з ось такого важкого стану, з е, поганої якості складу, з, з низької кількості легіонерів, е, міг би бути кандидатура польського тренера Марека Папшина, який став зараз чемпіоном Польщі з Раковим. Е, і е, українські ЗМІ повідомили про те, що м, «Динамо» досить високо оцінює здібності цього наставника. Ну, я не знаю, мені здається, що там більше агентська робота представників Папшина, що він би там хотів десь або в Олімпіакосі засвітитися, або в «Динамо» в більшому клубі в Європі, з амбіціями, з іменем, тому що, в принципі, в Польщі він вже свою роботу зробив і зробив її ідеально. А, але є теж така, на жаль, інформація, що саме джерела біля клубу не дуже розглядають, підтверджують те, що не дуже багато є шансів Папшина очолити «Динамо», і щоб традиція просто динамівських сердець продовжиться, швидше за все, саме Шовковським. А щодо от Папшина, це чому це міг би бути ідеальним тренером? Тому що він от в Ракові просто показує те, що чого не вистачає нинішньому «Динамо». Це покращення роботи на стандартах як біля своїх воріт, так і біля чужих, там шалені цифри. Команда з середнім зростом сто вісімдесят один сантиметр створює двадцять один гол забиває зі стандартів, створює купу моментів саме на кутових, на штрафних, а біля своїх воріт дозволяє тільки раз на п'ять матчів якусь серйозну загрозу на стандартах створити. В «Динамо» якраз проблема в тому, що ну, от останнім часом трошки Андрієвський, коли почали йому більше довіряти, то він як один з небагатьох, хто може віддати цей якісний пас зі стандарту, то він трошки там набив собі результативних дій і щось трошки хоча б ці стандарти почали працювати. Але в «Динамо», в принципі, в останні роки теж не було дуже боляче дивитися на те, як вони діють навіть проти таких команд, як Кіпрський АЕК в лізі конференцій, як вони діють на стандартах біля своїх воріт особливо, ну і біля чужих в них не, нічого особливого не виходило. Тому тут потрібно шукати тренера, який має якісь ідеї, який має штаб людей, які можуть навчити динамівців краще реалізовувати ці моменти, тому що стандарти, це, в принципі, зараз абсолютно не реалізовано в Києві зброя, а що дивніше, тому що для «Динамо» це завжди було, було джерело натхнення, було джерело голів. Також це Раков, команда, яка в одному відсотку команд в Європі, які грають настільки високо, тобто п'ятдесят відсотків в них висота оборони, вони, по суті, обороняються на чужій половині поля, дуже високо пресингують, е, і вміло це роблять, тобто не пропускають закидань за спини, а просто ловлять і душать суперника. Ось, і е, те, що це командна, побудована командна там система, наш Владислав Кочергін непогано засяяв, трошки він голів, асистів набив, але, в принципі, він покращив, до речі, свої дії в фінальній третині поля в комбінаційному футболі, тому що оці от гравці Зорі, і Кабаєв, який зараз Динамо страждає, і Кочергін, в них була та проблема, що от на швидкості на контратаках вони то розривали, а от в позиційному футболі, коли команда їхня володіє м'ячем більше шістдесят відсотків, як це часто відбувається з Динамо в УПЛ, то е, там ніякого вихлопу не відбувається, вони не знають, що на обмеженому просторі робити, і е, від того всі були проблеми. Кочергін якраз е, налагодив цю, е, цю роботу, і, можливо, це міг, міг бути навіть якийсь один з трансферів на підсилення, а також які кілька перспективних балканських футболістів, такого, ну, може, не суперзахмарного рівня, але які, е, знаючи там роботу, систему Папшина, могли би одразу внести додаткову якість в «Динамо» і на рівні Ліги конференції, на рівні намагання підвищитись в амбіціях, тому що це, в принципі, тільки зараз буде четвертий раз, коли команда не кваліфікується в зону Ліги чемпіонів. Один раз це було перший сезон чемпіонату України, і потім при Блохіні <clears throat> два рази, коли вони третє і четверте місця в двох сезонах поспіль посідали, маючи при цьому, при цьому шалено дорогий склад з легіонерами е, в збірних Нідерландів і так далі. Е, І цього їм е, було не досить для того, щоб навіть кваліфікуватися хоча б в Лігу чемпіонів. При тому, що всі ці роки якраз Україна мала дві команди. І зараз ця сама історія повторюється, тільки вже е, замість Металіста, який тоді феєрив з Маркевичем, з місця це третьої сили займає вже Зоря, потісняючи і потісняючи досить впевнено на вісім очок Динамо. І е, в, то, в, то в цьому плані е, якраз от такий тренер не, не, не банальний, не конвенційний, міг би бути е, якоюсь цікавою зброєю, але знаючи методи керівництва, значить якусь таку стратегію керівництва, напевне, не доводиться очікувати таких от нестандартних хороших ходів. Те, що вони запросили Луческу, ну там просто вони точно знали Луческу, працював в Шахтарі, хотілося якось так на цьому спрацювати. А якогось перспективного тренера середньої роки, яким здається, з Європи, вони не запросять, тому що це, типу, досі не рівень Динамо. Ну, можливо, десь треба трошки зробити крок назад, і це потім би дало а, трамплін і для того, для стрибка вперед, тому що, тому що вже далі нікуди відступати, далі вже там Олександрія, Кривбас, ці всі середняки українського футболу.
Ну, ти так стверджуєш, може ще трапитися за чотири тури до завершення У П Л диво, і Динамо, в принципі, якщо програє всі свої, там, до, до прикладу, матчі Дніпро-Зоря останнє, а Динамо всі виграє, то теоретичні математичні шанси е, потрапити, пробитися до кваліфікації Ліги Чемпіонів все ж таки є. І от ти заговорив про трансфери, можливий там перехід Кочергіна, якщо прийде тренер Ракова на посаду наставника київського «Динамо». Скажи, будь ласка, як ти розцінюєш ймовірне повернення Ярмоленка в стан білосиніх?
З Ярмоленком та сама проблема, що з Ребровим, фінансовий аспект. Йому потрібно годувати сім'ю, потрібно підтримувати благодійним чином Україну, Збройні Сили України. То, в принципі, ну, якщо він надасть перевагу якомусь ще одному варіанту з чи Близького Сходу, чи Туреччини, то це реалістичніше, ніж де йому запропонують в рази більші гроші, ніж Динамо, яке просто урізає зараз е- реально м- бюджет, і там е- не, немає причин думати, що заради е- Ярмоленка вони його роздують. Тобто е- бачимо по тому, що загра... починають загравати там Періса, ямайця з чемпіонату Словенії, Беніто, який, якого три роки промаринували, коли був Циганков, і йому навіть ніяких шансів не давали. <clears throat> Можливо, дочекаємося більшої якоїсь ігрової практики серйозної для Самби Діало. І в цьому плані е, буде, шук, буде якийсь такий пошук вінгерів для Динамо, а Ярмоленко тут значно менш реалістичний варіант. І я так навіть не бачу, щоб він повертався в У П Л. Можливо, вже коли повернеться в Україну, в чемпіонат України, то хіба що на посаду якогось директора, спортивного директора клубу, тож Динамо.
Також ходили чутки щодо можливого повернення Романа Яремчука, в якому не складається зараз кар'єра у Бельгії, і також ходили чутки про ймовірний перехід до київського «Динамо». Як ти ці чутки розцінюєш?
Ну, тут те саме, тільки, я думаю, все-таки е, більше, можливо, навіть не фінансовий фактор, а те, що гравець ще хоче себе попробувати в Європі, що ще не вважає себе збитим льотчиком, щоб повертатися і завершувати, так <laughs> мовити, кар'єру. Е, були чутки про якісь там німецькі клуби і так далі, були чутки про те, що Брюге не планує поки що цього літа розпрощатися з Романом, тому що це просто е, вбухати двадцятку мільйонів і нічого з цього не відбити, майже безкоштовно віддати такого гравця або в оренду, або якимось іншим чином. Але з іншого боку, в Брюге зараз дуже цікава ситуація, що коли там навіть травмувався Гудгла, основний форвард бельгійської команди, то вийшов на заміну дев'ятнадцятирічний гравець, а Яремчука досі там, а, а то він не потрапляє взагалі в заявку, а то він е, Максимум, що сидить на лаві запасних, дуже дивна якась ситуація, немає якоїсь е, стратегії, таке враження, що в керівництві клубу різні думки і розходження щодо майбутнього Яремчука. Але, ну, Суркіс сказав, що це був цікавий варіант, він би не проти був. Я думаю, для нинішнього «Динамо» це би було непогано, хоча, в принципі, якраз на позиції тут форварда це не основна біда. Хіба що Яремчука на лівий фланг вінгером засовувати, то там так, Кабаєв не дає раду, не зовсім впевнено грає Волошин, якому більше відповідає от цей стиль контратака, в позиційному футболі він також себе не може знайти. І, можливо, от в такому плані, якщо Яремчука в пару до, до, до Ваната на лівий фланг, то окей. Але насправді якраз позиція форварда і там десятки, Буяльський, Ванат – це дві найбільші світлі плями зараз в київському, київському команді, які всі основні голи і асисти забивають. Єдине, що з Ванатом не так, це і не розумію, чого його там міняють постійно на сімдесятій хвилині, випускають Раміреса, який, ну от в дев'яти з десяти матчів на замінах він от вийде і нічого не покаже, і набагато е, гірше команда починає виглядати попереду, і це просто йде послаблення атакувальної міці. Е, тому, напевне, ну не знаю, чи йому здоров'я Ванату не дозволяє дев'яносто хвилин всі відбігати, то хоча б один раз би хотілося побачити, що він повну гру е, провів на полі.
І на завершення, Тарас, цікавить твоя думка щодо майбутнього, скажімо так, погадаємо на кавовій гущі, чи буде активним київське «Динамо» на трансферному ринку влітку, зважаючи на теперішню ситуацію і на теперішню позицію їх в турнірній таблиці?
Це велика загадка, <laughs> дійсно, тут треба тільки гадати на кавовій гущі.
Ну.
Я думаю, особливо <clears throat> активним вони не будуть, тому що в останні роки спостерігається просто тенденція, що намагається витиснути максимум зі складу, з єврокубкових доходів, а інвестувати керівництво клубу не дуже хоче. Не знаю, чого така стратегія, але і причин зміни її теж не бачу. Можна теж говорити про те, що багато таких гравців, яких часто заносять до баласту, якого баласту нерозчищеного, і, напевно, буде більшим пріоритетом десь поскидати його, а підсилення воно можна знайти через от внутрішні резерви, через орендованих футболістів. В тій же ж «Зорі» є кілька гравців, які формують обличчя луганського клубу, який бореться за потрапляння в кваліфікації Ліги Чемпіонів з дійсно от вихованцями «Динамо», які дуже непогано себе проявляють. І в плані на внутрішньому ринку, можливо, будуть якісь спроби когось підписати. Ну, поки що є такі чутки, тільки що е, Дніпро один вже планує пограбувати Чорноморець, пограбувати Чорноморець в оборонній лінії, де е, це одним з відкриттям став сезону Салюк, захисник, який е, якраз от матчі з «Динамо» він е, просто колосальну кількість єдиноборств, двадцять єдиноборств виграв.
Е, це при тому, що більшість динамівців в них більші мінуси, ніж плюси в е, дуелях. Це такий гравець, який може підсилити будь-яку команду в обороні, і Дніпро один над цим вже думає, щоб підписувати таких гравців. Дніпро один активний, я думаю, Шахтар десь може вимкнутися. Навіть за того ж Яремчука вони б могли б поборотися, якщо б була віра в цього гравця. А, а от в Динамо поки що все досить сумно, і будуть шукати внутрішні резерви, будуть підтягувати гравців з молодіжки і орендованих. Я думаю, на цьому всьому амбіції трансферні і обмежаться. Можливо, якийсь буде легіонер, але легіонерів важко затягнути. Хоча це теж дивно, ну якось динамівські скаути завжди в останні роки от про, знаходять таких гравців, які дуже бояться війни. А при тому всьому, що ми бачимо в Чорноморці, є Бадібанга, прекрасний правий, чи то захисник, чи то вінгер, який дуже багато і єдиноборств, і е, асистів, там е, гольові моменти створює. Постраждало від нього також Динамо, і СК Дніпро один страждав. І так само Кривбас знаходить якихось легіонерів від СК Дніпро один, а от в Динамо, типу, вони не можуть затягнути нікого з іноземних футболістів, це досить дивно. Е, Значить, тут трошки скаутинговий відділ не допрацьовує. І теж тому не не потрібно високих якихось захмарних очікувань від літнього трансферного вікна мати. В Динамо все буде дуже скупо, дуже блідо, напевно.
Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов можливість і час обговорити ситуацію і кризу в київському «Динамо», яке зараз перебуває на четвертій позиції в рамках української прем'єр-ліги. І, скоріш за все, якщо диво не трапиться, то команда тим наразі Олександра Шовковського не зможе зіграти в Лізі чемпіонів, а також в Лізі Європи. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet. Як відомо, в нас є на балансі павербанк на десять тисяч міліампер. І щоб його отримати, необхідно вгадати точний рахунок матчу відповіді однієї другої Ліги чемпіонів, який відбудеться на Етіхад Стадіумі у середу між Манчестер Сіті та Реалом. Нагадаю, що перший поєдинок закінчився на Сантьяго Бернабеу із рахунком один один. Вказуйте точний рахунок, а також одного з авторів голів. І після того, як ви перемагаєте, ми відправляємо вам павербанк за адресою. Це був Юра Гаврищак, Тарас Котів, і продовжуйте слідкувати над наповненням контенту на YouTube-платформі «Футбол двадцять чотири».